З плином часу героїчні сторінки історії обростають легендами і міфами. Так є і сьогодні, коли сотні тисяч наших бійців самовіддано боронять рідну землю від московських загарбників. Так було і раніше. Тільки зараз правду встановити просто, бо є багато документів та живих очевидців подій. Складніше, коли історикам доводиться стикатися із боротьбою української повстанської армії у середині минулого сторіччя. Це історичні події, які давно стали міфами з двох вагомих причин. По-перше, ці події не знаходили свого місця у підручниках історії протягом 70 років. По-друге, ті, що потрапили в підручники та наукові розвідки, були лише блідим, часто викривленим відображенням тих подій. А тим часом історична наука складна і відповідальна справа. Вона вимагає від фахівців точності, терпіння, уваги до кожної деталі, навіть найдрібнішої. Науковець повинен уміти з купи матеріалу скласти цілісну картину історичної події, які впливають на майбутнє, тобто на наше з вами життя. До таких матеріалів належать офіційні документи, спогади і листи, свідчення і протоколи допитів, літературні твори тощо. Сьогодні я вам покажу наочно, як реконструюють історичні події на прикладі одного з найславетніших боїв УПА проти військ НКВС. Цей бій отримав назву Рушівський, оскільки відбувся біля присілка Рушір, неподалік від села Космач, що на Гуцульщині. Космач у той час називався Бендерівською столицею. Тут та ще приблизно в 50 селах навколо в 1945 році ще не було радянської влади. Населення підтримувало УПА та всіляко допомагало. Це якби порівняти з нашим часом були такі волонтерські осередки, що шили повстанцям одяг, збирали харчі, лікували та переховували бійців. От саме за такий осередок село Космач і відбулись запеклі бої у січні-лютому 1945 року.
Проти УПА було кинуто численні підрозділи НКВС. Один із таких підрозділів потрапив у засідку під Рушіром. Влаштовано сотнею Березівська під фактичним командуванням легендарного сотенного Кривоноса Мирослава Симчича.
Із січня 1945 року посилюється боротьба каральних органів НКВС із бойовими групами УПА. У Коломийському районі ця задача покладена на 256-й полк конвойних військ НКВС під командуванням підполковника Олексія Дергачова. 29 січня 1945 року розпочинається зведена військова операція зі штурму бандерівської столиці села Космач, яка триває до 5 лютого. З боку УПА бойовими діями керує провідник ОУН Коломийщини Григорій Легкий Борис. Командування каральною операцією НКВС здійснює генерал-майор Демшин Ілля Іванович. Каральні війська НКВС стягнені з районів Коршів, Коломия, Обертин, Печеніжин, Яблонів, Косів, Кути і Жаб'я. І в результаті передислокації розташовані в Яблонові, Прокураві, Брусторах, Річці. О 5 годині ранку 30 січня війська НКВС виступають на Космач трьома групами: з села Рушір, від сіл Прокурава і Річка, від села Жаб'є. Перше бойове зіткнення відбувається за Космацькою церквою зі сторони Рушора. О 8 годині ранку запеклі бої ведуться навколо Космача фронтом 13 кілометрів. Бої тривають до вечора. О 18 годині всі відділи УПА одержують наказ відступити. Гарнізон НКВС розміщується у Космачі. Сторони рахують вбитих та поранених, і дані про їх кількість розходяться. У донесеннях обох сторін є свідчення про велику пожежу у Космачі. Відомості про те, що спалив гарнізон НКВС, розходяться. Командування УПА планує контрнаступ на Космач.
Дороги, які вели до Космача, були блоковані. Березівська сотня УПА дістала наказ зробити заставу на Коломийській трасі, щоб зупинити ворога.
3 лютого 1945 року один курінь і дві сотні УПА розпочинають наступ на центр села Космач з метою вибити гарнізон НКВС. Щоб запобігти надходженню підкріплення, на всіх дорогах до Космача виставлені застави. Сотня Березівська блокує дорогу Яблунів-Космач.
Командувати боєм випало Мирославу Симчичу. Він розмістив своїх бійців на узгір'ї обабіч дороги, міст через річку, щоб зупинити ворога, наказав зруйнувати.
Вранці 3 лютого, без попередньої розвідки, з Коломиї в напрямі Космача висувається військова група під командуванням підполковника НКВС Дергачова. Перед заздалегідь зруйнованим мостом на відкритій ділянці шляху Віліс Дергачова зупиняється. Це стає сигналом до бою для сотні Мирослава Симчича. Безперервний вогонь із засідки по обидва боки дороги триває 1,5 години. Підполковник Дергачов і кілька офіцерів гинуть у перші хвилини бою. Тим часом з боку Космача починає надходити підкріплення, і Березівська сотня відступає.
Аж у 1968 році вдруге заарештованому Мирославу Симчичу на допиті скажуть, що його сотня поклала в цьому бою 376 НКВДистів. Так увійде в історію міфічне число вбитих під Руширом 376.
І знову свідчення учасників бою і архівні дані про втрати в бою розходяться. Найбільш ймовірною причиною розходження даних про втрати є те, що з боку НКВС у каральній операції брали участь бійці, які не перебували на офіційному обліку. Ними могли бути мобілізовані місцеві жителі, вчорашні радянські партизани, повстанці-перебіжчики. У своїх зведеннях командування НКВС могло видавати їх та вбитих мирних жителів за бандерівців. Невідповідність між кількістю загиблих, полонених та захопленої зброї вказує або на умисне завищення кількості вбитих повстанців, або на те, що війська НКВС стріляли у беззбройних людей. Цю версію підкріплює наступний факт. У травні 1945 року начальник внутрішніх військ Українського округу генерал-лейтенант Марченков встановив факт надання 256-м полком недостовірних даних по проведених операціях.
В одному із інтерв'ю наприкінці життя на питання про кількість полеглих НКВДистів Мирослав Симчич твердо відповів: «А я їх там і не рахував, скільки встиг, стільки й вбив». У військових та істориків різні задачі. Бійці за всяку ціну виконують бойові накази, відстоюючи наше з вами право на життя у вільній суверенній державі. А історики ретельно відновлюють перебіг подій, щоб передати нащадкам правду. З часів Рушівського бою минуло багато десятиліть. У 1991 році Україна здобула незалежність, за яку боролися сотенний Симчич та його побратими. Однак і сьогодні легендарні бійці і командири, як і тоді, боронять рідну землю від того самого ворога, як і тоді проявляють кращі якості нації воїнів. А сотенний Кривоніс Мирослав Симчич був двічі заарештований радянською владою і відбув ув'язнення 32 роки, 6 місяців і 3 дні. Звільнений аж у 1985 році. У 2017-му реабілітований, у 2022-му отримав звання Герой України. Пан Мирослав прожив 100 років і з 2014 року рвався на фронт, щоб, як і він казав, доробити недороблену справу, добити недобитих ворогів. Іменем легендарного сотенного УПА названі вулиці у Запоріжжі та Івано-Франківську, також сквер у Львові.